Так рівніше.
Вишивальниця Людмила Завада розкладає волинську частину міжнародного рушника єднання, яку вишила сама. Каже, візерунок готовий і сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї його покажуть відвідувачам.
Дві неділі роботи,
Щоправда, говорить, двом тижням вишивання передувала довга підготовка.
продумування, відбору самого взірця.
Нагадаємо, Суспільне розповідало, що міжнародний вишитий рушник єднання «Цвіт вишиванки» на Волинь передали дев'ятого березня цього року. Сам проєкт започаткували дві тисячі тринадцятого, розповів під час передачі полотна співорганізатор акції з вишивання Євген Філь. З його слів, Волинь стала восьмим регіоном України, де вишивали на полотні довжиною дванадцять з половиною метрів. Рушник мандрував дев'ятьма країнами світу, де свій характерний орнамент вишили представники української діаспори.
Передавала його мені вишивальниця від кримських татар. Їхня вишивка передувала нашій, правда, вона ще не закінчена, в них там свої особливі обставини.
Волинський візерунок обрали із жіночої святкової сорочки, що зберігається у фондах Волинського краєзнавчого музею, розповідає заступниця директорки з наукової роботи Людмила Мірошниченко-Гусак.
Орнаментована вишивкою. Вишивкою, характерною для першої половини двадцятого століття. Походить ця сорочка із села Кукли Маневицького району. Її авторкою була Пелагея Макарчук, звичайна жінка, яка собі створила святковий образ.
Спосіб вишивки теж обрали характерний для Волині, каже вишивальниця Людмила Завада.
Вишивали техніками заволікання і занизування, так само це робила і я. Ці техніки є одними із найбільш архаїчних, от тих прадавніх, які виникли дуже-дуже задовго до того, як до нас прийшов хрестик.
Подивитися на волинський візерунок до музею прийшли майстри народної творчості та учениці фахового коледжу, що здобувають професію кравчинь-вишивальниць. Усі разом вийшли на подвір'я музею, розгорнули рушник, щоб зробити фото.
Вони насправді символізують нашу націю, по їх можна впізнавати Україну.
Далі, зі слів Людмили Завади, рушник передадуть на Рівненщину. Говорять, що фінал задуму – зображення орнаментів усіх двадцяти чотирьох областей України, Криму та міста Києва, а також двадцять шість українських діаспор світу. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.